Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні будемо готувати за рецептом Дарії Цвек давній пляцок, а точніше перекладанець. Такі завжди готували до різдвяних свят. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Будемо готувати тісто. До теплого молока додаємо дріжджі. Щоправда, ми дали трішки менше дріжджів, тому що тоді, коли були актуальні ці рецепти, дріжджі були не такі активні. Додаємо від загальної маси цукру одну столову ложку. Перемішуємо і відставляємо в бік, щоб наша розчина підійшла. Тим часом до просіяного борошна додаємо вершкове масло і, як написано в книжці, січемо ножем. Але мені набагато зручніше перетерти в крихту рукою. Дивіться, як вам зручно. Тепер яйця, а точніше жовтки, ми розтираємо разом із цукром і обов'язково додаємо сіль. Перетираємо до однорідності. Сюди ж треба додати ванільний цукор, ми додали ванільний екстракт. Дивіться, що у вас є під рукою. Розчина в нас уже активувалася, можемо з'єднувати із борошном. У борошні робимо ямку, так як пише пані Дара, викладаємо розчину і викладаємо сюди яєчно-цукрову масу. Все це перемішуємо. Ми взяли дещо маленьку мищину, тому врахуйте такий момент, беріть миску поглибше. І все це ретельно перемішуємо, замішуємо тісто. Дуже приємно здивована була тим, що борошно пішло рівно так, як написано в рецепті – сімсот п'ятдесят грамів. Щоправда, таке досить цупкеньке, бо на жовтках, але все вийшло далі якнайкраще. Накриваємо рушничком і в тепле місце залишаємо. Тим часом ми готуємо начинку. Беремо варення або джем, у нас чорна смородина. Додаємо посічені горіхи волоські. Все ретельно перемішуємо. Окремо збиваємо три білки з цукром на піну і з'єднуємо ці інгредієнти. По рецепту ще мають бути білі сухарі, але ми того не додали. Вверху вниз, зверху вниз ретельно перемішуємо обережно, щоб білки не падали. Беремося до тіста, тісто у нас вже підросло. Легесенько його переминаємо і розділяємо на три частини.
Ось воно таке досить м'ягесеньке. Тепер одну частину ми розкачуємо тоненько, викладаємо форму на пергаментний папір, нічим не змащуємо, формуємо і наколюємо виделкою. Викладаємо половину начинки, розправляємо, розкачуємо другий шматочок тіста, накриваємо, теж формуємо обережно. Такі пляцки колись готували ще наші бабусі. Пам'ятаю, моя бабуся такі пляцки робила, і ці перекладанці, і вони були надзвичайно смачними. Другий теж наколюємо виделкою. Викладаємо всю начинку, яка в нас залишилася, гарненько розправляємо, розкачуємо третій шматочок тіста і теж вкладаємо. Я тут не дуже обережно вклала, тому довелося вирізки робити довкола. Тепер теж наколюємо виделкою і змащуємо білком, тим четвертим, що у нас залишився. Посипаємо цукром і горіхами. За рецептом треба випікати при температурі двісті десять — двісті двадцять градусів. Ми випікали при температурі сто дев'яносто. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікали рівно годину. Залишаємо до повного охолодження, коли повністю охолодиться, можемо сміливо нарізати. Нарізається легенько і дуже м'ягенький. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!